А ваша великолисна гортензія цвіте? Якщо ні, то, можливо, ви її не вкриваєте. Або вкриваєте недостатньо добре. Зараз ми вам покажемо, як ми вкриваємо наші гортензії.
Саша мені заготовлює гілочки для триног на кущики для гортензій для укриття. Не беремо великої товщини, просто приблизно ось такі.
Бажай. Бум.
Зараз нарізаємо їх на висоту, яка буде трошки вища за висоту наших гортензій. Ось такі в нас вийшли заготовки. Такої товщини паличка. І на кожен кущик по 3 штучки.
Тепер нам потрібно зрізати все листя з гортензії, щоб його не було, через те, що воно буде під укриттям гнити, і від цього гниття можуть прогнити і наші брунечки. Зрізати потрібно дуже акуратно, для того, щоб не пошкодити бруньок, і не можна зрізати пагонів зовсім. Якщо ваша широколисна гортензія росте в горщику, то це ще простіше. Просто зрізаємо все листя, можна обробити баковою сумішю від грибка і проти шкідників і занести в приміщення, яке не опалюється. Це може бути підвал, якась баня, погріб, неопалювальна теплиця.
Ще раз показую ближче і, можливо, хто не знає, для новачків буде цікаво. Значить, цей кущик цвів на кожному пагоні в цьому році. І я зрізала ті бутони, ось тут видно зрізи, я з них, з цих суцвіть зробила віночки. Значить, на цих пагонах вже утворилися нові квіткові бруньки, які будуть цвісти наступного літа. Значить, ось тут така велика квіткова брунька, вона буде цвісти в першу чергу, судячи по її стадії розвитку. А ось ці дві брунечки, які нижче є на цьому пагоні, вони будуть цвісти пізніше. І нижче можна побачити є ще одна. Ось тут. І так на кожному. Саме ці бруночки, на листочки біля цих бруночок, оці листочки можуть змерзнути, ось вони вже після першого приморозку вони вже змерзли. А ось ці бруночки, ми повинні їх зберегти, тому що саме вони будуть цвісти в цьому році. Також покажу, ось, наприклад, цієї весни я забула вкрити, був вночі заморозок, і ось верхня бруночка на цьому пагоні на весну змерзла. Ця і ці дві наступні змерзли. Але ось нижче на цьому пагоні оці дві бруночки, вони були весною бруночками, вони збереглися і нижче також, і з них утворилися пагони, які будуть цвісти. Якщо ви збережете повністю всі бруночки на всіх пагонах, то, наприклад, з одного пагону у вас буде одна гілочка з бутоном, друга, третя, четверта, п'ята. Ось всі, які бачите, оці які бруночки, то всі вони будуть пагони з суцвіттям гарним, великим. Центр кущика можна засипати тирсою, можна засипати хвойним опадом, що у вас є, а можна засипати торфом.
Середину куща утепляємо можна тирсою, можна хвойними гілочками, сосновими, ялинковими, які маєте.
Ось таким чином.
Можна також використати торф і інші такі схожі матеріали.
Можна створити таку невеличку гірочку.
В своєму випадку я використала тирсу, тому що у нас її було в достатній кількості.
Також будемо кущ всередині утепляти опалим листям. Поки ще його не зв'язало, накидаю трохи на середину, але в мене листя невелике, тому воно трошки усипається. Можете використати листя горіха. Також є його така додаткова функція, що його не полюбляють миші і вони не погризуть ваші бруночки. Якщо у вас є така проблема і ви не використовуєте горіхове листя, то раджу використати гранули проти гризунів. Далі я зв'язую весь кущик шнурочком для того, щоб він гарно тримав форму. Досить так тугенько, але дуже акуратно для того, щоб знову ж таки не пошкодити бруночки. Далі всередину куща я закидую листям. Це вже набагато простіше зробити, тому що всередині воно вже затримується через те, що ми кущик зв'язали, і воно вже не розсипається так. Гарно всерединку всю до самого верху закидуємо листям. За цей час Саша сформував триногу, він просто шнурком обмотав верхні кінці палки в хаотичному вигляді, по декілька разів пообмотував для того, щоб вони трималися. Не обов'язково вони мають бути там якось прибиті чи сильно якось закріплені. Цього буде цілком достатньо. Замість дерев'яних паличок можна використати пластикові трубки якісь невеличкі чи металеві, немає різниці, що ви використаєте, головне, щоб вони гарно тримали опору і не просідали під снігом. Ставимо нашу триногу на кущик гортензії, вона повинна бути вища по висоті, ніж кущ гортензії. Далі вкриваємо кількома шарами агроволокна. Набагато краще, якщо шарів буде кілька тонших, ніж один шар товстий. Гарно обмотую і можна щепити там степлером чи зв'язати шнурком для того, щоб він не розвівався. Гарно підтикую попід низ. Верхній шар у мене фольгований утеплювач, фольгованою частиною закладаю до середини, і дуже важливо, щоб з-під низу був доступ повітря, щоб до самого низу не йшов той фольгований утеплювач. Можна також використати плівку, але найважливіше лишити з-під низу простір для провітрювання. Далі я її скріплюю, вона добре скріплюється скотчем, гарно клеїться на скотч, і я скотчем її скріплюю до нашої опори, щоб було гарно, щільно і ніде дуже не роздувало її і не розмотувало. Я ще придумала декор для нашого такого укриття, але про це вже буде в другому відео. Думаю, вам також сподобається, але мені ще потрібно до цього підготуватися. Дуже дякую вам за перегляд, буду вдячна за підписку і коментар.